Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вийшла на вулицю, подивіться, який туман у нас сьогодні. Вчора ввечері йшов дощ. Цілий вечір тарабанів, тим, що сніг розтав, знову грязюки повно. Не можна не пройти нічого, ноги прилипають. Винесла, викинула лушпайки із цибулі, да наберу відеречко цибульки, бо сьогодні до нас повинні приїхати гості. Повинна приїхати моя сестричка із племінником. То я зараз поставлю ці, хочу приготувати тефтельки. Побачу, чи в духовці поставлю, чи в каструльці протушу. Треба щось приготувати. Вчора шматочок реберця замаринували, на вогні посмажимо. Сьогодні у нас 14 лютого, День всіх закоханих. Тож вітаю всіх зі святом. Але для мене це звичайний день. Чи день закоханих, чи не день закоханих. Нам вчителька говорила, що якщо хтось когось дійсно любить, то можна привітати в будь-який час, в будь-який день, не чекати 14 лютого. Тож для мене це теж не свято. Хто відмічає, хто, то це кожного право. Зараз покажу, що в нас. Ой! Чуть не впала через кота. Цей рижуля. Прив'язали Біма. Топчи, вазони, топчи, мій хороший. Таке у нас болото в дворі. Ну, що поробиш? Що, кіті? Туман на вулиці. Трішки покажу вам погоди. Ось така у нас погодка. А чуєте, як пташки вже співають? О, вже утки поперелітали, треба заганяти. Калюжі страшні. Китюньки. Там взагалі у нас болото, я не знаю, що робить під двором. Так гарно, тепло, тепло на вулиці сьогодні. І вчора був гарний день, ну вчора було у нас сонечко. А сьогодні хоч сонечка нема, хмарно, але дуже тепло на вулиці. Так, іти. Болото, просто болото. Ну, що поробиш? Вон вчора чоловік наніс, було дуже багато соломи, щоб трошки чистіше їм, але все одно втоптали. Поки не висохне, то таке вже й буде.
Ось, повилітали. Ой, не можна. Ялиночки гарні які. Давай, Гіля. Давай, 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 Гіля. Давай у двір. Ужас, через собак не можна, щоб вийшли, подзьобали зелененьку травичку ні курі, ні утки. Давай, Гіля, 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 Гіля. Глянь. Ну куди ти її проганяєш? О, домахалася, поламала відеречко. Зараз позаганяю, візьму дручок, бо це цим відром махай, не махай, не буде діла. Домахалася. Оце, якщо немає дручка чи якоїсь лозини в руках, да ніколи не заженеш цих уток. Так, зараз позаганяю. Наберу у нас ось скільки цибулі ще залишилося. До нової ще хватить і хватить. Ще трішки продаємо, тому що дуже багато. Скільки ми не з'їмо. Це у фіолетових сітках у нас зимова, це що ми на зиму садимо. Гарно збереглася, не поросла, нічого. А це в червоних, що весною садимо. Гарно, ось одна піднила. Ну нічого, то не страшно одна. Зараз наберемо. Гарна цибуля. Велика-велика. Є і маленька, але знаєте, не завжди велика і потрібна. Інколи потрібна маленька, чи в салат скришить, чи маленьку каструльку, якщо щось вариш, то також велика не потрібна. Це, ну що, якщо <laughs> маленьку каструльку вариш якогось супа чи борща, то навіщо таку цибулину? Це дуже багато. Але якщо щось смажиш, якщо це я буду готувати тюфтельки, о, проросла, ну це вже погано викинуть, то доволі непогано, коли велика. Ось така у нас урожай в цьому році. Це тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 і це 8 я розв'язала. 8 сіток. Але ще ж ми їли, а це залишилося скільки. Так що Хто працює гарно влітку, той взимку не думає, де його взяти. Так, поки тут у цьому, то наберу ще яблук. Завтра передам чоловіковій сестрі, бо говорила, що немає, то зараз, а у нас яблучко ще є. І доволі багато. В тому році гарно вродила одна яблунька. То поділимося. Знаєте, думала, примерзли. Ні. Гарні. Я не знаю, що за сорт, але дуже гарно зберігся. Майже немає гнилого. Ось одне, ну це зовсім інший сорт. Його було дуже замало. Так. Зараз понабираємо. Виберемо гарненькі такі всі, бачите? Здорові гарні яблучка. Зараз наберу, бо можу забутися і завтра не передам. Я вчора з нею розмовляла. Кажу, є яблука? Каже, немає. Кажу, я тобі передам, будете їсти чи пекти щось. Ну, отаке. Треба перебрати їх, де такі гірші, то віддати хай. Ой, качки дзьобають да курі. Трішки, нічого, воно помиється. Зато без хімії не купувати. А домашнє, корисне, ароматне. Гарне яблучко. Бо своєї сестри питала, кажу, є яблука? Казала, єсть, єсть. А це питала, нема, купувала. Кажу, ну молодець. Краще гроші віддати за незрозумілі які, а свої хай мої гниють. Хтось приїде, так треба нагородити її також яблуками. Ось гарні які яблука. А це сніжний, ну щось він. Ну також положу декілька. Зараз положу, да трохи свекрусі накидаю в кульочок. Ой, вона сама, їй багато не потрібно. А в цієї сім'я у Лариси, то хай пече, їдять. Ось в мене ще які гарні виглядають, бачите? І головне, що немає гнилі. Ось зараз підніму, покажу ящичку. Бачите, які гарненькі. І тут гарні. Ось таке відеречко. Зараз кульочок складу і буде мені готово. Завтра вранці тільки зашуршить. Готую. Підсмажую цибульку, готую підсмажку. Зажарку у нас говорять.
Це серединку. Цибулі накришила дуже багато. Хай смажиться. Кинула вже моркву. І трішки обжаримо. Так, готуємо тівтєльки. Рис вчора відварили, яєчок набила, посолила, поперчила фарш і піджарка, цибулька, морква. Зараз гарненько перемішаю, попробую на сіль і будемо смажити тівтєльки. Так, трішки їх обсмажую на сковорідці, щоб не розпалися. Потім зроблю заливку, заллю і в духовоці пропечуться ще. Буде смачно. Так, обсмажила тівтєльки. Получився такий противень. 4 не вмістилося, я наверх положила. Тепер обсмажуємо цибульку, робимо заливку. Напівкільцями покришила і обсмажую. Добавлю тоді томат, сметану, цукор за смаком, перчик і заливаємо. І в духовку хай печеться. Так, цибульку обсмажила, додала декілька ложок томатної пасти і видушую цілий пакет сметанки. Так, томатної пасти щось мало, то додала ще трішки. Гарненько зараз вимішую. Більшенький вогник. І хай покипить. Зараз додам цукру, водички, перчику. Отака каша малаша виходить. Налила водичку цілу сковорідку. Хай прокипить гарненько і заливаємо. Так, залили соусом, подлива, як хто як хоче, так і називає. Повний противень. Ставимо у духовочку. Вони гарненько пропитаються, прокиплять і будуть дуже смачні. Так, спеклися мої тівтєльки. Зараз в тарілочку положу, покажу. Так, отака красота получилася.
Гарненьке. Пропиталося гарно. Соус густенький став. Тільки ще гаряче. Тож готуйте. Всім смачного. Оце, ну що воно це за... А ну, Гіля! Гіля! Пішла сюди. Гіля, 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 давай. Давай, пошла вон. Ось, пооб'їдали всю кору на деревовидній піонії. Що, Мурзик? Ось, починаю одягати, тому що не можна, нема відбою. Зараз повдягаю сітку, сюди ще надягну і сюди. Спробую спасти. Бо кожного року об'їдають оці серединки, а потім в мене вона не цвіте. Ох і гади. Гіля! Обмотала сіткою. Дві сітки розрізала, а ці дві просто надягнула наверх. Ось. Вони кожного року, кожну весну оці верхушки об'їдають, а це тут буде цвіт. Оце якщо вони не з'їдять, отут повинна бути квіточка. Бачите? В тому році було лише дві. Ось одна коробочка залишилася. І ось це вверху вони просто не дістали їх об'їсти. Все інше пооб'їдають. Ось бачите, вже ось об'їли. Вже нема і не буде. Ось починали об'їдати. Ну, ще не доїли, але вже все. Вже спортилося, зіпсувалося. Квіточки там уже не буде і не чекати. Те ж саме з цією. Ну, тут хоч кору ще не трогали. Але ось, бачите, пооб'їдали. Ось. Нема, ось. Ну, тут вершки ще не тронули. Ось один вже з'їли. Так тримати хозяйство. І без нього ніяк, і з ним. Дуже шкоди багато приносять, особливо ті, хто люблять вирощувати квіти. Але треба якось миритися. Побачимо, що буде. Чи будуть лізти, чи ні. Ой, квашня страшна.
Так, одні ковбаски вже посмажились. Реберце смажимо. А це якісь медальйончики чоловік купив, будемо пробувати. Дим. Мурзик пахне. Ну там не горить, а не достає.
І солі потрусив, воно не вистачає. Багато жару.
А ну переверни, щоб. Угу. Гарненький кусочок. І вам перепаде, да. Не зря нюхаєте. Всім доброго дня. Хочу показати, посіяла вже перчик сьогодні. Сьогодні 15 лютого у нас. І редиску посіяла. Ось збризгаємо водичкою гарненько і ставимо на підвіконня. Це тут посіяла на пробу редиску, стаканчики перчик. Домашній посіяла і то, що купувала, розсіяла. Зараз кульочки понадягаю і на підвіконня. І хай проростає. Так, до весни готуюся. Посадила молоді калачики в стаканчики, попідписувала деякі. І вічно квітучу бегонію посадила молоденькі, щоб потім порозсаджувати на вулиці, щоб була краса. Будемо дивитися, чи будуть вкоренятися.
Ось така посадка в мене сьогодні була. Цвіт повирізала, тільки це один треба буде зрізати ножничками, щоб не тягнуло сік. Ось в мене помаранчевий, рожевий. Це маленькі квіточки такі, білий з червоною серединкою. Чисто білий є. Обожнюю. Обожнюю я пеларгонія, калачик ми називаємо. Ось така краса. Хоча говорять, що він смердить. Мені не смердить. Мені дуже подобаються їхні квіти. Тож я посадила молоденькі, а ті старі потім повисаджую вже на вулицю, коли буде гарна погода. Тож, всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Всім дякую за підписки, за коментарі. Всім до наступної зустрічі. До побачення!